Добрий день.
Це склади. Ну, складські приміщення. Це все в межі стоїть.
Що це, що це?
Дивіться.
Межі, да?
Кофейня, типа? Ну, це кофейня?
Це кофейня, це просто літній майданчик.
Літній майданчик, де?
Ну, такий собі.
Місце тільки для гостей кав'ярні, декупаж називається.
Кав'ярня, да?
Ну, не розливайте це.
Да, ні.
Ні-ні-ні, ну я ж перепитую, бо воно такого вигляду таке, може, можливо вже.
Територія, дивіться, по схемі там воно видно.
Да.
Кава, тут наливайки.
Точно кофейня, да?
Ні, дівчата кажуть, що наливайки немає.
По схему показати.
Десь там через дорогу сказали.
Немає, немає, там.
Да, зараз ми там також де кава підіймемо.
Я тому що, ну, ось видно, що хорошо, це трикутничок.
Ну, конечно, сьогодні закрили завтра.
Тобто трикутничок закінчиться.
І там же
Їхня територія, там закінчується їхня територія.
Да, та ж сама історія. А це також немає паспорту прив'язок і так далі.
Немає, але ж вони паспорта, я так розумію.
У нас це від друга черга будівництва, це все будуть на 90% демонтаж.
Да. Капітально.
Угу.
І буде отам, як на схемці намальовано, встановлено з усіма документами, все буде зроблено, ну,
Ага.
Є інформація по спочатку будівництва і що ви плануєте з цим робити?
тому що це вже надавались ці документи, були ще на початку, коли ми будували.
Коли? Приблизно. Коли плануєте? Будемо казати так, давайте проще. Коли...
Ну, складно, зараз такий час, просто невідомо, ну, спланувати щось.
Розуміємо, але ж дивіться, у вас є проєкт, у вас є план, у вас на даний час немає паспортів прив'язки, ви хочете з них зробити капітальні споруди. Ну, будемо говорити, будувати капітальний об'єкт.
Ну, да.
Скажіть, будь ласка, плануєте, коли ви це плануєте зробити? Хоч приблизно,
Закрито, да?
Хорошо.
ще невідомо.
Ну, не в 26-му році.
Та понятно.
Але вам тоді вони потрібні. Якщо ви починали б десь там через 2 тижні починали будівництво, добре.
Через 2 тижні це дуже непросто.
Коротше, готуйте документи, приходьте, хлопці всіх знають, ви всіх знаєте. Саша, є ще питання по цій території?
Я може просто Стасу хотів пояснити, може, я просто логіку взагалі, як це все виходить.
Да.
Дивіться, ви отримали містобудівні умови та обмеження, на основі яких ви далі здійснювали реконструкцію зі збільшенням цієї площі.
Да, конечно, есть. Все це є, да.
Далі ви відкрили декларацію.
Ми не збільшили площу. Земельні ділянки ми не збільшили.
Ні, не земельні ділянки, а об'єктів нерухомості. Після цього наступне, ви відкриваєте декларацію, повідомлення робите про початок будівельних робіт, реконструкція.
Да, все це було, да.
Да, ви її відкрили. В основу реконструкції ви заклали проєктну частину. Оцей проєкт, який я вам показував, ви його заклали.
В першу чергу. Да.
Це не перша черга, це взагалі це загально про проєкт.
А, ну взагалі, да, по об'єкту.
Да. Ви його поклали як за основу. Після цього актом готовності об'єкта, коли ви закриваєте декларацію, це ставиться крапка. Тобто все, будівництво повністю завершено і воно реалізоване. Тобто у вас є на території ринку якісь об'єкти нерухомості, і точно так же мають бути два мають бути види документу, чи це паспорти прив'язки на тимчасові споруди, чи план схема цього ринку, тому що у вас є цільове землі під міні-ринок. Ось вся проста, ну, логіка.
Да, все правильно.
І питання було в цьому.
Ну, хорошо, я зрозумів.